Привіт-привіт! Вітаю вас на стрімі по Dragon Age. Привіт, Максим. Якийсь віск десь тут взявся. <laughs> Чому він тут, не ясно. Е, я почала сьогодні трансляцію раніше від запланованого прям конкретно, тому що я, в принципі, ловлю момент, поки є світло, і не знаю, скільки воно буде. Надіюсь, буде нормально. Просто графіка як такого немає, хоча нам сказали, ми будемо включати-вмикати по графіку, нічого не по графіку, і ще й не ясно, яка в нас черга. Коротше, <laughs> такі от справи. Ми з Нев і Луканісом зараз ем, на базі тіньових драконів. Привіт, Вишенька. Е, дякую, <laughs> дякую. Я теж дуже рада, що вона нарешті з'явилася, бо було дуже погано без нього. Е, так довго. Хоча це ще не самий довгий період, коли я була без світла, але все рівно було неприємно. Так от, ми зараз йдемо по квесту. Я покажу, який квест чи що. Ми йдемо по квесту ось ці тіні Мінратуса, і нам треба поговорити з Вайпером. Рук має думки. А, що?
Що тіньові дракони можуть дати інформацію про ельфійських богів, але повстання має проблеми і власні проблеми. В їхніх доках ем, появилися поріддя темряви, і з чим Рук може допомогти. Коротше, це таке повідомлення отримала в нас Нев і сказала, що, типу, от, <clears throat> є якась інфа. А, от, власне, будемо йти сюди. По дорозі я ще раз перевірю, я, коротше, просто тут лазила вже, але я зберігалась не в цьому місці, де зараз з'явилася. По дорозі я перевірю, чи е, є цей... Чи збереглось те, що я купувала, коротше кажучи, і продавала. Так, ось, власне, ми зараз будемо йти говорити з цим вайпером. Наче якийсь цей електронна сигарета.
Trouble in the Anvalanim. Darkspawn.
But those tunnels are safe passage for...
I know.
Та, той тунель був безпечним перехідом, я знаю.
We've had to close that entrance.
Нам прийшлося закрити вхід.
We can help.
Можемо допомогти.
We've recently had to deal with blight.
Ми вже мали справу з мором.
Those Darkspawn have to be destroyed before they get out into the city.
Вони мають бути знищені, ті поріддя темряви, до того, як вони вирвуться в місто.
If you get through, signal the all clear at the hidden door.
Коротше, нам покажуть, де ті двері, туди-сюди. А, так, типу, я вже тут трішки лазила, тусувалася, тут прям нічого такого особливого насправді в них, ну, типу, звичайна їхня схованка, бар, тут, напевно, вони тусуються, плани якісь будують. Ще тут можна було б, типу, більше трішки пробігати. Як бачите, зараз не всі проходи в мене ще відкриті. Ми підемо в цю сторону, тут так прикольно, типу, магічним чином відкривається стіна, того, що ми на цю штучку наступаємо, і...
This is troubling. Darkspawn in the city.
Угу, угу.
And in one of the worst places. The Shadows rely on those tunnels to rescue people.
Та, той тунель використовувався для того, щоб а, рятувати людей.
Odd. Onvolonim is the ancient elven word for womb.
Huh, interesting.
А що, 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 що? Що вона сказала? Так, чекайте, я свої, свій же стрім передивлюсь. Rescue people. А, Авалентіум – це древній ельфійський, древнє ельфійське слово для womb, не знаю, можливо, типу як сховище. Привітик, Вікторія. О, ти цей, з листа Вікторія тепер, прикольно. Привітик, чайочок. Сьогодні в нас плани, ми підемо якраз по основному квесту, по цим тіньовим драконам, і <laughs> я, я не скажу, кого ми сьогодні зустрінемо, але ж я ще надіялася, що ми його зустрінемо, бо я чула його голос ще в трейлері. Хто знає, той знає, пойме, той пойме, але зустріч буде дуже цікава. Коротше, е, такі от справи. Тому от ми зараз йдемо. Так от, це типу древнє слово для womb. Хто знає, що таке womb? Може хтось мені, будь ласка, загуглити? W O M B. <laughs> Бо я вже тут не перекладу, це я вже по запису по стріму дивлюся. Коротше, це древнє ельфійське слово для чогось там. Ай, ой.
Hello.
Hello. Я хотіла поторгувати.
Подивитися, чи цей.
Got some new supplies. Take a look.
Ага, значить, я, напевне, таки купувала. А може і ні. А давайте ще продати попробую, якщо є якісь штуки. А, і продала. Супер. Я тут, значить, поторгувала вже, воно збереглося.
Keep safe out there.
А, keep safe. Окей. Давайте тоді бігти. Ми, в принципі, тут вийдемо в місто, і в цілому тут ще можна було подосліджувати якісь штуки. Мені десь мигає тут е, цей. О, ну, власне, тут якийсь ще торговець є.
Found all this myself. Treasure. Don't touch unless you're buying.
Я можу купити щось, якийсь момент, один або другий. Коротше, давайте один поки візьмемо, у мене просто вже не буде <laughs> грошей.
No one has better treasure.
Це вперше, по-моєму, вперше, що мені настільки в Dragon Age тяжко заробляти гроші.
The Valinime should have an entrance this way. The passage is hidden by a wall carving.
Так, сюди до входу.
Keep an eye out.
О, схований за стіною.
Venatori.
Опа, венаторі.
Why are they so close to the shop?
Я зараз буду згадувати, як битися. Але як я люблю тут бої, щоб ви знали. Мені реально дуже подобаються тут бої.
There. Is that the wall carving you mentioned?
That's the one. There's a switch behind the serpent's head on the left.
В потязі не грузить, буду дивитися в записі гарного стріму. Бувай, Вікторія, тобі гарної дороги. Ну що ж, потяг. Це потяг. Так, я тут щось знайшла. А що це тут таке? Я можу хоча б полутатись, не знаю. Щось тут можу полутати? Чу, блін, і на що я сюди тоді зайшла, якщо мені не сюди? Так, власне, ось тут і вхід у нас. Утроба, щоб це не означало лона, ага.
Got it.
Like the ossuary, but without the view.
Дякую дуже, чайочок. Та, майже як е, в в'язниці Луканіса, тільки вид не такий гарний. Так, це вже якийсь... Ого!
Don't like the sound of that.
Explosion якийсь. Та, не подобається мені теж. Так, там було перекрито, ось тут, власне, вхід.
That did it. We can get through now.
I hate tunnels. Let's kill those Shadow Dragon rats so I can leave this place.
There's a problem.
Shadow Dragon agents.
Давайте вб'ємо цих щурів, е- тіньових драконів, щоб я міг залишити це місце, сказав чувак.
Get them. Run for reinforcements.
Reinforcements. We can't let them reach the Shadow Dragon hideout. Even more Venatori? We have to take out the leaders.
Давайте, давайте, йдіть сюди. Ну, що ви там, не справляєтеся без мене чи що? Давайте. Ой, як Луканіс гарно літає.
The Darkspawn will not stop until we get rid of the Blight Wolves.
Так, поріддя темряви не зупиняться, допоки ми оце говно, певно, не все і не знищимо.
No good. There must be another one.
Щось мені темнувато. Ой, я не те хотіла натиснути. Але їх тут декілька, то нормально. Ми ще їх зажали. Демон хоче прикликати, чи що?
Now's your chance.
Зараза. А, це якийсь такий з щитом.
Let's finish this. Those Darkspawn and Venatori were on the same side.
I know, and that worries me.
Так, в мене level.
At least that seems to be the last of them.
It should be safe for the Shadows to use the entrance again.
І...
Let's find it and tell them to open up.
Що ми там знайшли? У мене краще, наче. А, так, що там знайти треба? Вхід якийсь треба знайти. Кудою, напевне, оці чуваки прийшли. Чи що? А, он там, он бачу. А я кругом залутала все, що могла. Може, там раптом десь щось з когось впало, а я не помітила цього. Ні, нічого з кого не впало. Пішли. Треба якісь колона, та. О, я не бачила, що туди можна залазити. А я, коротше, тут трішки спойлернула і пограла наперед. <laughs> Ще ніхто не зрозумів, але потім відкаталася, щоб пограти з вами. А мені просто дуже було, дуже хотілося дізнатися. О, тут скринька. Але навіть так, я зараз знаходжу ті місця, яких я раніше не була. Так, ну в мене краща штука.
Розкажіть, як у вас зараз справи? Як у вас зі світлом? Надіюсь, краще, ніж в мене. Так, що тут в нас? О, знайшли моменто. Палованов. Меджистер якогось невідомого магістра, щось там. А, до речі, я ж level up наче отримала. І bond, це цей, вірність, по-моєму, наших компаньйонів зросла. У нас з Луканісом в будь-якому випадку зараз найбільше. І в мене є одне. <laughs> Такс, такс. Що ж. А, я, коротше, попробувала, як працює стіна вогню. І мені сподобалося, тому е, я, напевне, піду в стіну вогню. До стіни вогню, до стіни вогню цього разу. О, мені чоловік принесла. Дякую. Це який? Ладно, вкусно пахне. <laughs> Ні, не хочу, якщо ти хочеш, то доїдай. Так, шукаємо, що тут у нас. А ще! А ще!
There it is, the hidden entrance back into the shop.